Привіт, мої дорогенькі! Дітки, послухайте, будь ласка, історію, яка трапилася з дівчинкою Марійкою. Одного разу, коли Марійка прийшла в дитячий садок і побачила, що діти підходять до дзеркала і причесуються. У Марійки не було гребінця, і вона попросила його у дівчаток. Але ті їй відмовили. А вихователька сказала: ніколи ні в кого не проси гребінця. Чужим гребінцем причесуватися не можна. І вихователька подарила Марійці маленький гребінець і дзеркальце. Діти, поміркуйте, навіщо потрібне дзеркало і гребінець нам? Ось погляньте. За допомогою дзеркала ми доглядаємо за своєю зовнішністю, пересвідчуємося, що ми не замурзані, що у нас гарна зачіска, ми правильно і гарно одягнуті. Крім того, дівчатка спостерігають дзеркало, коли прикрашаються, одягають прикраси, роблять собі зачіски. Ще ми користуємося люстерком, коли зранку умиваємось, чистимо зубки, щоб бути чистенькими. Дітки, а навіщо нам грібенець? Так, ми їм причесуємо волосся. Коли зранку ми встаємо, воно у нас заплутане. І щоб мати гарну зачіску, ми з вами причесуємося грібенцем. Дітки, а ось послухайте. Чи доводилося вам влітку бачити ящерок? Якщо якийсь хижак хапає ящерку за хвостика, то хвостик у нього залишається у пащі, а ящерка виривається і втікає. Якщо зустріти цю ящерку через деякий час, ми можемо побачити, що в неї хвостик відріс і вже на цьому місці новенький. В людей немає хвостиків, немає частин тіла, які б могли відростати, а ось волосся відростає. Якщо ми приходимо в перукарню і нам підстригають волосся коротеньке, то через деякий час воно знову відростає. Чи спостерігали ви за цим? А як називається людина, яка працює в перукарні? Так, перукар.
Чи доводилося вам бути в перукарні? Дівчаткам зазвичай підстригають чолочку або кінчики волосся. Навіщо? Згодом волосся, коли відростає, кінчики починають псуватися. Тобто, ще кажуть, починають сіктися. І для цього їх підстригують. А хлопчики теж ходять в перукарню. Вони не мають довгого волосся, тому що підстригаються. За волоссям треба обов'язково доглядати. А як ми доглядаємо за ним? Ми його ретельно миємо шампунем, висушуємо, а також причесуємо. Крім того, якщо волосся довге, то його необхідно заплетати у коси. У літній період необхідно одягати панамки, щоб захищати від сонячного променю. А взимку також одягати шапки, щоб воно не перемерзало. Діти, а як ви вважаєте, чому потрібно кожному мати власний гребінець? Є дуже багато різних захворювань, а також є шкірні захворювання. Під волоссям можуть знаходитися різні вавки, ранки, які можна перенести чужим гребінцем на своє волосся, на свою голову. Тому необхідно мати власний гребінець. Крім того, за гребінцем теж треба доглядати. Його раз на тиждень необхідно промивати з милом і гарячою водою. Отже, які ми з вами зробимо висновки? Необхідно доглядати за собою, спостерігати у дзеркало, мати лише власний гребінець, його мити, доглядати за волоссям, підстригати, вчасно мити і причесувати. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!